Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в громадських місцях. На минулому занятті ми вже про них говорили, а тепер давайте розбиратися детальніше. Скажіть мені, будь ласка, місце, де актори показують глядачам виставу, як називається? Так, це театр. Ця карета дзензелень їздить рейками весь день. В неї ти скоріш сідай, бо карета ця трамвай, так, малята. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Це, малята, автобус. Малята, а скажіть мені, куди ви йдете, коли захворієте? Так, розумнички, ми ходимо у лікарню. Отже, громадські місця – це ті, якими користуються усі люди. Магазини, театри, лікарні і ще багато інших. А ось тепер давайте розбиратися детальніше. Глядячи на цю картинку, як треба поводити себе у транспорті? Подивіться, треба бути вічливим, пропускати старших уперед, уступати їм місце і триматися за поручні. Тепер давайте роздивимось магазин. Подивіться, як треба себе поводити. Так, треба бути чемними і ввічливими, не бігати, а ходити тихенько і спокійно, а ще не дратися і не штовхатися. А ось як треба поводитися у музеї. Подивіться. Якщо це холодна пора року, треба здати свій верхній одяг до гардеробу. І треба уважно слухати екскурсовода і не перебивати його. А як треба поводити себе у театрі? Так, треба бути вічливими, здавати одяг до гардеробу, проходити на своє місце обличчям до людей. І якщо вам сподобалась вистава, треба поаплодувати. Малята, існують загальні правила поведінки в усіх громадських місцях, яких ми повинні дотримуватися. Це такі правила. Потрібно ставитися до людей вічливо, нікого не ображати, розмовляти тихо і нікому не заважати.
Підтримувати чистоту і не смітити. Вимикати телефон. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила поведінки в громадських місцях і будете їми користуватися. А на цьому це все. До побачення.